Так, доброго дня усім. SC Business School London, Савицький Сергій, людина, яка ініціювала створення цієї структури. Сьогодні ми проводимо знову ефір з одним із експертів, який з осени буде стартувати з нами з теж унікальним курсом. Ось я розповім про школу, як завжди, що ти, як це і так далі. І потім вже ми передам слово Василю і розкажемо вже про нього, про його експертність, про його історію, а також про той курс, який буде, і його наповненість, його контент, який буде він керувати, і він буде course leader на тому курсі. Так, я тоді запущу вже діяльність, запущу скрін екрану. Так, ще раз, це SC Business School London, вона розташована на західному Лондоні, в одному з топових бізнес-парків у світі. Це називається Chiswick Business Park, в ньому знаходяться офіси топ-200 центральних офісів світових міжнародних компаній, таких як Warner Bros., Paramount Pictures, British Airlines, Kiwi Corporation, Danone, Discovery Channel і багато інших. І тут знаходиться вже класна, практична, акредитована бізнес-школа, яка заснована українцями пару років тому. В неї є SPD-акредитація, це акредитація підвищення кваліфікації, тобто ми надаємо знання людям, які вже мають першу вищу освіту, тобто це бакалавр або ступінь магістра, і хочуть підвищувати свою кваліфікацію, змінювати роботи, відкривати бізнеси, інвестувати. Ми надаємо саме такі знання. У нас дуже багато курсів, дуже класні експерти, працюють як українські експерти, так і британські експерти. Це таке поєднання, нереальне поєднання і мов, і експертизи. Ви можете отримати декількома мовами навчання на нашій бізнес-школі. Ключове, ну, англійською зрозуміло, бо ми знаходимося в Британії, ми знаходимося в Лондоні, але ключове, ви можете отримати ці знання українською мовою. Це перша бізнес-школа в Лондоні, яка надає акредитовані знання вищої якості українською мовою. Якщо у вас є бажання саме українською, ви можете це засвоїти. Є дуже багато профільних курсів і по систематизації, франчайзингу, фінансам, інвестиціям, психології, бізнес-асистентам, маркетингу і піару, лідерства, управління командами для стартапів технологічних, дуже класний курс. І Да, я хочу відмітити, що у нас є свій експрес MBA, який люди можуть закінчити за півроку і зекономити і час, і кошти, ось, і отримати нереально круті знання від дуже класних професійних професорів і реальних практиків, і реальних підприємців. Ну, і ще раз повторю, питання тайм-менеджменту, управління фінансами, фінансовими потоками, там, соціальні місії, структури компанії. Це ви все можете пропрацювати практично в рамках нашої бізнес-школи з менторами, лекторами, з міжнародними експертами в даній сфері. В нас дуже багато клієнтів з різних ринків. Ми працюємо онлайн, і практично учні і клієнти у нас зі всього світу, і офлайн, у кого є бажання приїхати у Лондон або хто вже знаходиться в UK, отримати на офлайн навчання на базі Chiswick Business Park в прекрасному місці, в прекрасній атмосфері. Про нас я вже сказав, заснований в 23-му році, у нас вже більше 200 випускників по різним програмам, ми акредитовані, дуже багато різної експертизи, і усі експерти – це практичні люди. Ви сьогодні почуєте від Василя його історію. Це люди, які працюють на реальному ринку, а також вони займаються освітою і передачею знань іншим людям. В візії і місії у нас досить амбітні плани. Ми також вже упаковані у франшизу. Ми також хочемо відкрити в найближчий час представництво у Нью-Йорку та Дубай, а далі хочемо поступово розвиватися у світі та нести експертизу українську, міжнародну експертизу за рахунок передачі знань і монетизації знань ось на базі цієї бізнес-моделі з центральним офісом у Лондоні. В неї ми пишаємося тим, що у нас велика соціальна місія також в нашого бізнесу. На кожному нашому курсі ми даємо можливість військовим ветеранам, які хочуть розібратися в цих предметах, в цих знаннях. Ми надаємо їм гранти, ми надаємо гранти військовим ветеранам, а також громадським діячам, які рухають свої громади, для того, щоб вони підвищували свою кваліфікацію, отримали міжнародну кваліфікацію і могли також далі розвивати себе, свої сім'ї, свої громади і і займатися цими питаннями з нашою допомогою. І 5% від прибутку школи її діяльності направляється на підвищення ефективності освіти для дітей наразі на сході України. Так як ми вихідці з України, ми розвиваємо дитячу освіту, доступ до дитячої освіти. Наразі це проєкт надання ноутбуків для дітей, для можливості отримати навчання в нинішніх умовах. А так, це підвищення фінансової грамотності для дітей, якраз це дотично сьогоднішньому нашому виступу. Тому ми вважаємо, що освіта – це одна із ключових речей, яка дозволяє створювати, бути конструктивними, розвивати міжнародні зв'язки, міжнародні комунікації і так далі. Ще раз повторю, знаходимося у Лондоні, онлайн наші клієнти зі всього світу. Мова викладання різна: українська, англійська та інші мови. Ви можете вибрати з тою мовою, якою вам комфортно. Про наших експертів ви можете подивитися на нашому сайті SC Business School London. Також ви можете подивитися відгуки наших випускників в відеоформаті на різних мовах. І про кожного нашого експерта також є сторінка LinkedIn, де їх бекграунд як професійний, так і життєвий, і так далі. Ви можете поспілкуватися з ними як з професіоналами тої діяльності напряму через їхні професійні соціальні мережі, якщо в цьому є необхідність. Якраз тут дуже красивий мужчина у нас є і Василь, з яким ми зараз будемо спілкуватися і більше про нього дізнаємося, і саме про унікальність тих знань, яких він буде надавати, для того, щоб можна було якісно інвестувати і ще розумітися в цих питаннях. Наша команда, я пишаюся також нашою командою, це дуже активні, місійні, професійні люди, які вас постійно підтримують, які постійно з вами на зв'язку, які вам намагаються надати максимально можливий сервіс для того, щоб ви відчували себе комфортно і могли рухатися далі з нашою школою і з вашими бізнесами, а також запитами. Сертифікати ми видаємо міжнародного зразка. Ще раз маємо акредитацію. Також кожний випускник, неважливо від якого курсу він потрапляє, якщо він успішно пройшов курс, він потрапляє до спільноти випускників, що дуже важливо, і цей соціальний капітал далі і на все життя йому допомагає рухати ті бізнеси, ті проекти, які і ті цілі виконувати, які він перед собою поставив. Також ми надаємо гранти, ще раз скажу, на навчання тим людям, які дуже замотивовані, у яких немає на це можливість. І також ми надаємо можливість залучення інвесторів та отримання висококваліфікованих консультацій, якщо теж бачимо, що комусь вони необхідні, і це буде сприяти розвитку тої команди, яка рухає свій проект. Повторюсь, відгуки можете подивитися різні на нашому сайті, поспілкуватися з випускниками. Це дуже корисно, я сам так роблю, якщо я хочу співдіяти з якоюсь, поспівпрацювати з якоюсь структурою або якоюсь людиною. Відгуки на різних мовах, відео від власників, ще раз ви можете передивитися і поспілкуватися. Також ми ведемо блог, там, де про наших спікерів, про нашу команду, і там, де ви також можете слідкуйте за нашими соціальними мережами sc.business.school. У нас є свій телеграм-канал, ви можете доєднатися і слідкувати за ним, або слідкувати за нами на нашому сайті, в нашому блозі. Повторю про франчайзинг, якщо комусь буде цікаво питання партнерства з нами, як з бізнес-структурою, відкриття в тому і іншому місці нашої бізнес-школи, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді, ми відкриті до цієї співпраці. І у нас дуже досить цікава пропозиція для того, щоб ми могли бути ефективні і прибуткові в будь-якому місці, де ми будемо відкривати. І зараз ми переходимо до нашого спікера і курсу. І ще раз, ви можете знайти будь-яку інформацію на нашому сайті і про спікера, і про курс. Зараз я відкриваю. Курс наразі називається це «Фондовий ринок та інвестиції». Ось він на нашому сайті є. Ми на нього переходимо. Василь, скажи, будь ласка, тобі видно зараз екран і то, що на ньому відбувається?
Так, мені добре видно.
Я іще раз хочу сказати, що мені приємно з тобою спілкуватися, дружити, професійно обмінюватися інформацією. Я дуже радий, що у нас є можливість співпрацювати професійно також в плані викладання. Ось. Тому передаю тобі слово, потрошку буду рухатися, бо в тебе є своя сторінка в рамках нашої школи, і ти можеш починати розказувати про себе, а далі вже просто за алгоритмом про сам курс і все, що там буде відбуватися на ньому. Тобі слово.
Так, супер, дякую дуже, Сергію. Дуже приємно бути тут, дуже приємно співпрацювати з тобою. Ми з Сергієм знайомі вже досить давно. Відколи, мені здається, ти приїхав в Лондон і з того часу десь познайомилися на якомусь заході і спілкуємося. І зараз дійсно приємно те, що маємо змогу разом співпрацювати. Трошки про мене. Мене звати Василь, я живу в Лондоні вже трошки більше 5 років. Перед цим жив дуже довгий час в Португалії, там навчався буквально з маличку виріс там, закінчив там школу, університет, вчився на бакалаврата та магістра менеджмент і фінанси, також півроку вчився в Німеччині і в Британії. Встиг попрацювати кілька років в Португалії, ну і останніх 5, відколи приїхав сюди, працюю в британському банку. Дуже нішовий банк, напевно, мало хто про нього чув, але це стара досить інституція, 200 років нашому банку. Колись ще за часів колоній гроші, які британська корона направляла в колонії, вони проходили через наш банк, і потім ми їм там керували цими грошима в тих країнах, куди вони йшли. І зараз, звичайно ж, такого поняття колонії вже не існує в сучасному світі, ну, або хоча б в Британії. Тому ми переформатувалися, ми зараз займаємося форексом, а точніше саме продаж валют, екзотичних валют нашим клієнтам. Наші клієнти – це там інші банки і фінансові установи, які можуть працювати з грошима. Чим саме я займаюся, це я працюю якраз над тим, щоб знаходити ці банки, з якими можна співпрацювати, домовлятися з ними, підписувати ними домовленості, ну і потім вже керувати загальним relationship з банком, вже коли ми починаємо з ним робити бізнес. Про інвестиційну частину я вже досить давно інвестую сам, тому що я закінчував колись фінанси, мені завжди це було цікаво, тобто я мав свій портфель, яким керую, часто проводжу якісь виступи в Лондоні, також інвестиційну тему. Організовуємо час від часу з своєю колегою Юлею так звану інвестиційну каву, де ми обговорюємо якісь питання про фінанси, про інвестиції. Що, то слідкуйте за цим в інстаграмі. Ну і з Сергієм будемо співпрацювати із SC Business School вже більш структуровано. Будемо говорити, і я буду розповідати про те, як почати інвестувати. Це насамперед дуже добре для людей, які хочуть інвестувати, а інвестувати потрібно. Про це ми будемо детально говорити на курсі, але гроші повинні працювати, ми це все чули, ми всі це знаємо, але не всі можуть, не всі, можливо, мають ідею, як це почати. Тобто хтось має, можливо, якийсь бізнес чи направлення до своєї професійної діяльності в одній сфері, але дуже добре зрозуміти, Як працюють інші сфери також, тому що, ну, диверсифікація це дуже важливо. І якщо є якісь бажання вивчити, як працюють фінансові ринки, я думаю, цей курс буде ідеальним для людей. Тому що, Сергію, ти постійно повторюєш, це має бути практичний курс, що людина має закінчити це і вивчити, і зрозуміти, як це працює, але не тільки зрозуміти, але також вже могти потім самі зробити. І я переконаний, що після цього курсу так можна буде зробити. Це все про практику.
Можеш ще раз сказати, кому саме цей курс буде більш корисніший або цікавий? От.
Це буде цікаво людям, які чули щось про інвестиції, хочуть почати, або навіть почали, але не дуже добре зрозуміли, як вони почали. Просто, умовно, відкрили брокерський рахунок, почали інвестувати, але не розуміють, як це працює, чому вони інвестували в це, чому вони це купили, чому вони не купили щось інше. Тобто це допоможе зрозуміти людям взагалі, що таке фінансовий ринок, допоможе людям зрозуміти, як він працює, це допоможе людям зрозуміти, як краще інвестувати на довготермінову перспективу, щоб потім це не переросло в якийсь поганий досвід. Так? Тому що, ну, інвестиції – це все-таки річ дуже цікава, але якщо це робити неправильно, то можна мати дійсно не дуже добрий досвід. Але якщо це робити правильно, ну, це може бути додаткова подушка безпеки на майбутнє і, знову ж таки, з точки зору диверсифікації, це ще один можливий income stream на майбутнє.
Окей. Я пропоную тоді перейти до самої програми. Просто, якщо є в тебе можливість, по хвилинці буквально просто розказати про модулі, які будуть і що саме в них буде, яке наповнення. Досить такий короткий обзор. Этот я, в принципі, відкрив. Також ви можете скачати, я для наших глядачів, програми більш детальні на мову, яка вам комфортна, на нашому сайті. Ось там, де можете детально ознайомитися. А зараз ми просто проговоримо там в двох словах, щоб вам було більш зрозуміліше, що ви отримуєте.
Так. Звичайно, так, короткий опис це дуже важливо, тому що теж треба розуміти, як це все проходити буде. Тобто треба почати з фундаменту, з найголовнішого, це з розуміння, що таке взагалі фінансовий ринок. Фінансовий ринок – це важливо, але також треба розуміти, як працюють персональні фінанси. Тобто вони йдуть в тандемі, скажімо. Якщо ви розумієте, що таке фінансовий ринок, але не розумієте, як керувати своїми власними грошима, умовно, грошима, які у вас вже є, які ви заробляєте, чи які ви отримаєте якимись іншими шляхами, може якісь пасивні інвестиції. Якщо ви не вмієте цим керувати, а насправді такого дуже багато, навіть в професійній моїй діяльності є багато людей, які мають досить добрі прибутки, але, ну, банально гроші не залишаються навіть потім до кінця місяця, тому що персональних фінансів саме немає. Розуміння, як керувати персональними фінансами, немає. Тому ми почнемо з цього, це буде фундамент, персональні фінанси, а також фінансовий ринок, що це взагалі таке і для чого він взагалі існує, для чого люди інвестують і що це взагалі може вам дати. Потім другий модуль, це ми вже будемо говорити більш детально про інструменти на фінансовому ринку, тому що, ну, що таке фінансовий ринок? Це набір різних інструментів. Ми будемо говорити про найголовніші. Зараз це облігації і акції, це величезні ринки, які зараз існують в багатьох країнах, найбільше, звичайно, це американський ринок. Я думаю, відколи Трамп прийшов до влади, всі за це чули, тому що там було багато новин, ринок то скаче вниз, то йде вгору, то туди, то сюди, волатильність велика. І ми якраз будемо говорити про це, що це все означає, які там інструменти торгуються, що спричиняє їхню таку величезну волатильність. Далі поговоримо про облігації. Облігації – це, можливо, можна так сказати, навіть це важливіше навіть, чим акції. Вони також торгуються на фінансовому ринку, або деяка їхня частина. Ну і облігації – це менш такий flashy, менш відомий інструмент серед retail інвесторів, непрофесійних інвесторів, але він не менш важливий, якщо не більш важливий, чим самі акції. Знову ж таки, це всі проходити і краще ви розумієте чому, але, наприклад, коли Трамп почав вводити свої тарифи чи почав погрожувати всім тарифами, що його зупинило або що змусило його трошки змінити риторику в сенсі, що окей, ми, можливо, все-таки спробуємо підписати з країнами якісь домовленості, це все ж таки ринок облігацій. І це ми на курсі поговоримо про це. Далі ми поговоримо також про ETF, mutual funds, це різні фонди, через які можна інвестувати. Для більшості людей фонди – це найкраща річ, тому що вони можуть бути дешевшими, чим інвестувати індивідуально, і вони можуть бути більш диверсифікованими в сенсі, що тоді ризик зменшується. Фінансовий ринок – це досить ризикова річ, якщо не вміти користуватися. Якщо вміти користуватися, то або так, менший ризик дорівнює диверсифікації. Тому диверсифікація має бути, і знову ж таки для більшості людей ETF чи mutual funds – це найкраща опція, але знову ж таки треба розуміти, як це структурувати, тому що можна просто накупити цих ETF, але потім там не знати, що в них всередині знаходиться.
Далі про інвестиційні стратегії. Це вже буде більш практична частина, ми будемо створювати, розповідати, я буду про портфелі, які портфелі підходять яким інвесторам, чого варто вибрати саме такий портфель, чого зробити варто це такі інвестиції, чи, можливо, на такому типі активів, а комусь потрібно трошки по-іншому до цього підійти. Це вже буде практична частина, тому що так, вже буде створювати портфелі з думкою про свій власний підхід до інвестування і про своє майбутнє. Ну і в кінці це вже буде feedback і reflection. Це воно, звичайно ж, поєднано з всіма попередніми пунктами, але коли вже буде розуміння фінансового ринку, тоді вже можна порефлексувати або подумати за те, чому саме людина хоче інвестувати, який тип портфелю їй підійде і чому саме вона створила свій такий портфель.
Дякую тобі. Скажи, будь ласка, скільки планується по протяжності сам курс? І як він буде відбуватися?
Ну, ми будемо проводити. Так. Ми будемо проводити раз на 2 тижні модуль, щоб у людей було досить часу підготуватися до наступного, тому що буде домашнє завдання, звичайно. Треба буде практичне домашнє завдання, треба буде краще добре зрозуміти це, але потім також примінити це на практику. Я буду давати постійно якісь практичні завдання, щоб людина могла добре все подивитися і добре в цьому розібратися, щоб потім перейти до наступного
Модулю.
етапу. Так, модулю.
Да, і по часу це буде десь 1,5-2 місяці, да? Тобто це так, да, це так інтенсивно, класно, де ти можеш і приділити такий час для того, щоб ці знання отримати.
3-2 місяці, так.
І комфортно, що це буде проходити по вихідним, як в онлайн режимі, так і офлайн для тих, хто має таку можливість.
Так, це можна робити і так, і так. Зараз сучасний світ, багато хто кому підходить онлайн. Я люблю це робити in person, але, звичайно ж, це буде доступно і так, і так.
Мгм. Дякую тобі. Ще раз нагадаю, Василь про це сказав, що можна отримати. Перша група буде стартувати онлайн, ось, але поступово ми будемо набирати також бажаючих для подібного навчання і офлайн у Лондоні. Тому, будь ласка, звертайтесь, залишайте свої заявки. Ще раз, щодо курсу. Буде самонавчання, це буде онлайн навчання і буде офлайн. Різниця – це досить доступні кошти для подібного курсу. Ми хочемо, щоб наші знання вони були доступні для людей, щоб люди не боялися отримати ці знання, щоб вони не боялися витрачати, інвестувати свої кошти в навчання. Ось тому ми даємо таку опцію і даємо її досить широко. Це будуть Саме навчання буде відео або без супроводження лектора, ментора, буде онлайн формат в міні-групах від 6 до 15 людей з лектором і ментором і бізнес-асистентом, який буде допомагати з різними рутинними задачами. І також, як ми вже сказали, офлайн в Лондоні це найдорожчий формат, бо він один із найефективніших і є обмін персональної енергії, і знайомствами і так далі. Але усі ці опції, вони доступні для кожної людини, яка хоче розібратися в таких складних речах, як фондовий ринок, як інвестиції і так далі. Про соціальну відповідальність я казав вже, на цьому курсі також вона зберігається, і соціальні пільгові місця, і відсоток, який йде на благодійність і на розвиток дитячої освіти. Кожен випускник кожного нашого курсу отримує офіційний сертифікат випускника бізнес-школи. Це для розвитку персонального бренду, для кар'єрного зростання, для самовизнання і так далі. Це також дуже важливо, ну, в професійному житті кожної людини. Ми будемо організовувати вебінари також на сайті. Ви можете реєструватися, якщо ви хочете послухати вебінар з участю нашого експерта. Ми будемо організовувати для того, щоб було, що у нас сесія, питання-відповіді. Ось, і ви досить швидко також могли зрозуміти експертизу, і глибину знань, які ви отримаєте, і організаційні прості запитання. Ще раз, випускників, відгуки про школу, є акредитація, ви можете розібратися, подивитися на сайті, які доступні курси є у нас на сайті. Будь ласка, звертайтеся, пишіть. А тепер я хочу передати нашому, я запрошую вас до навчання на нашу школу, так, і також хочу передати слово нашому експерту для того, щоб він пару слів сказав своїм потенційним майбутнім учням і слухачам.
<laughs> Дякую, дякую, друже. Та я багато з людьми спілкуюся, звичайно, і багато хто хоче розібратися краще в цій темі інвестування, тому що це важливо. Як я казав на початку, гроші мають працювати. Але розібратися з тим набагато легше, коли хтось допомагає тобі робити, хто вже багато чого пройшов, і хто вже витратив дуже багато часу на те, щоб цьому розібратися самому, і може передати ці знання і відповісти на питання одразу, так званий short. Тому якщо дійсно хтось хотів давно розібратися, але ще або було страшно, або не було, можливо, якоїсь мотивації. Я думаю, цей курс якраз буде таким, що спонукає вас почати, і сподіваюся робити це успішно.
Супер. Дякую тобі, дякую за твій час і гарного тобі дня. До зустрічі.
Навзаєм, навзаєм, друзі.